Вітаю! Я Аліна, менеджер з нерухомості будівельної компанії «GAZDA». Запрошую вас переглянути останні зміни в житловому комплексі «ParkLand». У 10-й секції на 95% завершено мурування внутрішніх перестінок на поверхах. Закінчуємо штукатурення стін на 8-му поверсі. Також на 95% закінчуємо влаштування внутрішніх мереж. На 60% завершено утеплення та оздоблення фасаду зі сторони вулиці Легоцького. А також розпочинаємо утеплення зі сторони двору. На фінальному етапі влаштування заїзду в паркінг. Проводиться прокладання зовнішніх мереж. У 11-й секції на 90% завершено мурування зовнішніх стін. Засклено житлову частину секції до 5-го поверху включно та продовжується штукатурення квартир. А також тут розпочали утеплення фасаду. У 12-й секції закінчено монолітний каркас та розпочали мурування зовнішніх стін. Роботи тривають на 2-му, 3-му та 4-му поверхах. Хочу нагадати, що також у комплексі наявні варіанти готового житла з ремонтом. Тому запрошую вас на перегляд в ЖК «ParkLand», місто Ужгород, вулиця Легоцького, 80.